Моторчик гріється. І ми з вами, друзі, в черговий раз на водосховищі. А це значить, що сьогодні у будь-якому випадку буде трофейна риба, тому що останні рибалки на водосховищі просто так не проходили. Навіть коли вони були прям дуже-дуже трудовими, під кінець бенч і єсть. Класна, хороша, увесиста, крупна риба. Так, сьогодні я не сам. Там у мене напарюга лежить. Сьогодні ми рибалимо з Артурчиком. Тому шанси на поїмку риби у нас збільшуються як мінімум вдвоє. Чому як мінімум? Тому що риба Артура дуже любить. Я думаю, сьогодні у нас все складеться. Обов'язково. Чека безопасності, безпеки. І полетіли. Так, ну що, плюс-мінус ми прийшли на точку. Друзі, у нас сьогодні буде новий інструмент під рибалку. Мене просто дуже багато питають за цей спінінг. Це у нас, скажімо так, топовий сегмент фаворита. Чорний лебідь. Ви знаєте, я от раніше от казав, що він мені більше під щуку заходить. Але все ж таки, ну, багато хто на нього ловить судака. І сьогодні я от іще спробую його зрозуміти як судачий. Єдине, що треба ще зробити кілька маніпуляцій нам. Це переставити мій новенький Ванфорд. І це взагалі буде, ну, дуже, я би сказав, крутецький комплект. Хто пам'ятає, я на Ванфорді, от подивіться, зараз фокусується камера, на Ванфорді бекінг не підматував, ще пару раз обривався, і у мене тут шнура, ну от якраз плюс-мінус той же бекінг. От, я просто зараз сюди домотаю дуже класний шнурок, і все буде ідеально. А шнурочок у нас залітає отакий сюди на катушку. І от я гадаю, от прям в акурат должно бути. Зараз я його сюди нормальним вузлом прив'язую. Це, до речі, восьмижилка, не буде так співати. Не буде скрипочки у нас. Спершу трохи притримаю, щоб нормально воно придавилось. Ну, а далі вже під своїм весом і погнали.
Шнур намотаний, а оснастка у мене вже була вся готова, тому що вона перекочувала зі скайлайна. А я минулого разу заканчував рибалку, то в принципі не обірвався, просто спакувався. І все, і попер додому, тому що вже темніло. Бистрий вузол, і починаємо. Конечно же, Select Freak. 5,5 дюймов, конечно, мабуть, предпочтительний зараз буде 4,5 дюйми, ну нічого, будемо 5,5. Колір тот, що треба, це, по-моєму, 3 вісімки колір, якщо пам'ять не зміняє. Чебуратор 18 грамів. Коротше, отака оснастка, друзі. До точки нам, я не знаю, метрів, мабуть, 200 нас віднесло вітром, поки я наматувався. Погнали. Ну що, понеслась. Перший заброс. Да, конечно, 5,5 можливо і дофігувато зараз, ну нічого. Якусь рибку побачили, не так, що прям картинка така ти шо, ти шо, ну, сносно, ну, можна просто пробувати. До речі, роздувся вітер, я не знаю, вам видно чи ні, ну, хвилю погнало нормально. І сьогодні ми вийшли так, на свій страх і ризик, тому що, ну, 3,6 там малює, а 3,6 для водосховища це, ну, нормальний вітер. Хорош. Иди сюда. Работаем. Ну, це сазан. Причому це хороший сазан. Друзі, переставились на іншу точку. Перший закид від Артурчика. Ти фрикціон передивився, якщо він стартанет зараз. Перший закид від Артурчика, і ось тобі. Я ще навіть... А, ні, я закинув, але я <coughs> не почав навіть проводку. Так, у мене ж тут... А, там у мене шнур фіг знає де. <coughs> Коротше, поки що тягай. І вже під човном. Та ні, такий як головою мотиляє, слышиш? Ні, це такий як хороший судак. Або сазан десь близько до сурла підбагрений. Нормально, мій шнурок не заважає. <laughs> Приємний хруст фрикціончика. Ти шо? Ти шо?
Ні, ну таке, як, я не знаю, нібито головою все ж таки мотиляє. Готов, сударя, на десяточку вальнуть?
Десяточка ти ж.
10, Артурчик, 10!
Пока що рекорд сімер.
Семерка, да, у Артура рекорд, але, ну, судячи по тому, як воно відбувається, все, цілком можливо, що... Ні, все ж таки більше, я думаю, відсотків 70, що це рижий. Але все може бути. Снасть у Артурчика просто прекрасна. Я би сказав, Skyline до 24 грамів. Катушечка Сідона від Шимана. Так що, ви бачите. Та ні, це на рижого все ж таки похоже. Судак він такий, знаєш, щас, ну, ти б його покачав-покачав, от як я минулого разу на шестерку. Коротше, що гадать, зараз все буде видно. Просто початок дня, приємне виважування. Ти що, ти що?
Ого. Дружище, ну це п'ятера точно.
Та ні, це не п'ятьора, ти що, яка це п'ятьора? Це, я думаю, ну, мінімум 8. Просто судячи з того, як він тебе качає, це мінімум восьмерочка.
Бо я вже все.
Підчовник підтягує. Ну як відчуття, ти хоч скажи? Перший заброс.
У мене давлення.
<laughs> Давлення. Гіпертонія, блін. Слухай, нормальна назва для відео. Від такої рибалки лупить тахікардія.
Ох, та ти що.
Та ні, це ти, яка там п'ятерочка, ти що, прикалуєшся? Ні. Це 8 як мінімум. Ні, ні, бульби.
Ого, диви.
Слышиш, сом, Артур, ну, ні, може бути сом бульби пускає, ну і рижий теж пускає.
Серйозно?
О!
Та це за хвост рижий.
Рижий, да? Ти вже побачив?
Да, ну хвостом, по-моєму. Та рижик, диви.
А, хвостовий, блін, ти поняв, він отак от тиц-тиц, і мені, ну, спочатку здалося, що все ж таки він головою трусить, але ні. Ні, ну все одно риба ніфіга собі. Ой-ой-ой, давай головою ось сюди. Не спіши.
Іди не сиди, друг.
Ні, ну ти, да, був правий. Можливо, в районі п'ятерочки, може, десь так. Поближче, Артур, поближче, щоб я смог сработать, бо я сейчас випаду нафіг.
Наш?
Да, та хорош.
Наш!
Та ні, шестерка тут. Ти дужку відкрив?
Я открив, открив, открив.
О, хвостовий.
Займайся.
Клас.
Ти поки займайся, я проводку дороблю, і ми його зважимо. Так. І так, все, есть.
Там палець.
Тихо, тихо.
Ч-ч-ч. Леха, все. 7.
Ай, я достоявся.
Ай.
7400. Хорош, 7400. Друзі, вітаємо Артурчика в коментарях. Оп, ти що, спас? Ніфіга собі. Я думав, буду вже перев'язуватись сидіти.
Є у мене в рекорді тепер і сазанчик.
А, так це твій трофейний самий?
Я одного ловив, трьошка, по-моєму, у мене була, помниш? А ми. Ні, п'ятерку я ловив на балансі.
Ну, так це ж теж вважається. Ну, все одно, ну, де п'ятерка, а де 7500.
На спінці Да. Та.
Та, ще з ікоркою, ти що, ти що?
Серый, поможеш?
Да, конечно.
О.
А я ж не закрутив, да.
А.
Так ні, нормально, нехай він з водичкою плаває. Бем-бем-бем. Отак от по часу, щоб ви цепочку событий улавлювали. У нас, кроме того сазанчика, більше ніфіга нема. Отак от получается у нас по полянке. Чаек. Ну и потихоньку понеслась. Тыц, тыц, тыц. Салко, цибулька, черный хлеб, разносолы.
Цибулька.
И поехали.
Поехали.
Друзі, похоже, і мені подфартило. А, ти не вимотався, Артурчик, да? Та нічого, ну хай вже буде. А ну, наді мною. Проведи.
С той стороны снимай. А, сейчас.
Судячи із того, як риба пішла в бок, то риба дуже хороша. Гля, взагалі тягає, куди йому надо. Так, направлення спінінга ви бачите?
Хорошо.
Ого!
Це просто жестяк, я вам кажу. Це просто жесть. Спінінг в дугу — це саме те, що я і чекав на цій риболовлі. О, о! Як приємно. Міняємо ракурс, головне не попускати. Так. Я гадаю, так буде правильніше зробити. Цікаво, дуже цікаво, друзі. Подивитись, що там за апарат. О, та рижий. Ну, такий невеличкий. Такий а-ля трьошка. Під перо. Ой, красавчик, ще воздушку хапнув. Розпушився так класно. Красиво. Та ні, не трьошка.
Пятерка.
Та ні, п'ятерки, а може да, десь 4 плюс. Фух. Ну що, контенту быть. От що значить похавали, да?
Да.
Ти що, тільки поїли. Хоча ні, можливо, і під п'ятерик. Можливо, і під п'ятерик. Ой, та да, вчепився так, що у нього просто варіантів ніяких не було. Давайте відразу його на ваги кинемо. Тут сразу кілограмчики висвічуються. Тиц! Ну, як я і казав. 4600, короче. Ну, в середньому на хвилі качає. Або 4. Ну, в середньому 4600. Хорош! Так що я теж отметился. Короче, десь, мабуть, шоста точка, перестановка в цілому. <clears throat> І отак от. Ви бачите, откусаний хвіст був. Чітка покльовочка, откусаний хвіст. Вот. Сазанчик такий есть. Так, ну я одненьку рибку тоже візьму. Артур, допоможи мені аератор відкрити. Ну, конечно, контрастно. З Артура этим виглядає сазаном, ну. Yes. Ну, що сказати, Black Swan відпрацював дуже класно. Я б, конечно, хотів його на покльовках протестувати, наскільки він на покльовках звонкий. Ну, я гадаю, ще сьогодні у нас все вдасться. Ще у нас є час половити.
Хтось підібрав. Ну, це взагалі щось. По типу, я не знаю, бубир якийсь. А що, ну, судак такого розміру просто не буває. Ну, гля.
А я риба.
Ти що? Я такого. Да? Покльовка?
Ага.
Я такого навіть зафоткаю. Дивіться, розмір, да? Єсть?
Такой як риба.
Та риба мотиляє. Блін, друзі, чесно кажучи, так що, і подсак надо? Чесно кажучи, ми вже думали все.
Та ні, ні, пістончик. Ти що?
Та ні, ну давай же ж підстрахую. Ну, такий, знаєш. Грамів етак 700, як про мене, да? Ну, судак.
Ну судак.
Слухай, а в мене ж сьогодні жодного. На офсетник же ж всі діла, да?
Протяг.
А з покльовкою ще ти не відчув?
Ні, він якось наїхав.
Ну, тупо підбирає, коли приманка якраз клацає по днові. Іть!
Ну хоч показав.
Це вже хорошо, хоч що-то. Тому що по часу, та зараз, мабуть, я не, хвилин 40 уже і все, і треба петлять. Ви ж бачите, як воно вже посіріло. Нічого себе ти йому.
Що?
Палець. Та все, тут відносна глибина невелика. Метрів, по-моєму, 6,8, щось таке. Ну, будемо пробувати. Скажем так, коротеньке буде відео, дивіться, от у нас по часу. Коротше, в аераторі у нас нічого так і не додавалось. У мене взагалі сьогодні судака, щоб ви розуміли, не було. Артур піймав два десельних судачки, відпустив. Ну, а в остальному, скажімо так, не без риби. Рижі трохи нас потягали, і то хорошо. Тому, мабуть, сезон судака з човна там на спінінг, взагалі сезон судака по відкритій воді, я буду, мабуть, на цьому відео завершувати. Щось, чесно кажучи, охоти вже нема його ловити. Давайте, мабуть, вже будемо впиратися в щучку. Так що чекайте невдовзі нові відоси. Я гадаю, по щуці буде набагато все цікавіше. Ставте лайки, коментуйте. Ну, а на сьогодні все. Як єсть. Бувайте.